Мої шанування, вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Неділя, 4 травня, і в цей день для вас оперативна інформація. Брифінг традиційний з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Отже, Верховний головнокомандувач, президент України Володимир Зеленський повідомив, що Україна готова до негайного припинення вогню, якщо тільки це буде протягом 30 днів і, звичайно, якщо Росія піде на відповідні дзеркальні кроки. Про це Володимир Зеленський заявив у своєму вечірньому зверненні до нас, українців, та й до всього світу в суботу 3 травня. Росія на ці заклики відповіла тим, що здійснила атаку шахедів на Київ, Київщину, Черкаси та інші регіони, які були під ударами. Станом на зараз, поки я спілкуюсь і поки записую це відео, в Києві відомо про 11 постраждалих. Є руйнування і влучання у житловий будинок в Оболонському районі столиці. Тобто, причому вже в пабліках з'являється інформація і навіть відео чіткого влучання дронів саме в житловий будинок. Тобто свідомий терористичний акт черговий з боку Росії. Ось це відповідь Росії на ініціативу і пропозиції голови Української держави про те, що ми готові. В той же час президент України Зеленський повідомив, що наступний тиждень буде дуже насичений дипломатично, будуть перемовини, будуть обговорення. Я думаю, що все ж таки буде йти мова про спроби домовитися про припинення вогню, яке має розпочатися з 8 травня, але не на 3 доби, а на 30 діб. Скоріш за все, про це буде йти мова. Уже з'явилася інформація в західних медіа про те, що американська сторона ініціювала нібито розмову з головою Офісу президента Андрієм Єрмаком. Поговорити має спецпредставник президента США з питань України Кіт Келлог, і нібито американці будуть просити Україну утриматися від ударів з повітря 9 травня, для того, щоб не було ескалацій, і, можливо, вони будуть говорити про те нам, наші американські партнери, що навіть і на 3 дні припинення вогню з точки зору зупинки обстрілів, можливо, потрібно буде і піти. Ну, зрозуміло, що зараз на цей момент фактично очевидно, що, знаєте, як В когось формується враження, що коли рухаємося до припинення вогню там чи до зупинки бойових дій, то це неодмінно має передбачати зменшення активності, припинення ударів, обстрілів, припинення формування та розбудови військової інфраструктури ворогом, тим, що вони не будуть атакувати, тим, що вони будуть зупинятися і так далі. Насправді це нібито і так, тому що це, здавалось би, логічна відповідь, але і не зовсім так, тому що навпаки, в цей час ворог може прагнути досягти якомога більшого, він може прагнути навпаки ще більше атакувати, ще більше тиснути, ще більше показувати ескалацію для того, щоб піти на певні кроки. Тобто вони хочуть змусити і нав'язати певний сценарій. Ну, ясна річ, що Путін не може просто відповісти, він же ж, ми розуміємо, не вийде і не скаже, от президент України запропонував, і я приймаю цю пропозицію, тому давайте припиняти вогонь. Ні, він, звичайно, що має спочатку включити браваду, він має продемонструвати ескалацію. Атака на Київ, саме на Київ, зокрема, масштабна шахедами, була недаремна так само, тому що Путін таким чином хоче продемонструвати, що от дивіться, що я можу атакувати Київ, тому не думайте атакувати Москву на 9 травня. Уже його прихлібатель і відомий російський пропагандист, заступник голови Ради національної безпеки Росії Дмитрій Медведєв заявив про те, що якщо Київ щось спробує вчинити на 9 травня, то 10 травня може зіткнутися з серйозними проблемами та труднощами, і взагалі Київ може бути зруйнований і так далі. Ну, тобто є ось така відповідь, і Путін цим самим хоче продемонструвати, що не думайте нічого вчиняти 9-го, тому що бачите, що з вами може бути, що можуть запускатися шахеди. Ну, ми і так прекрасно це розуміємо, це далеко не перша терористична атака Росії. Ну, а в свою чергу голова Офісу президента Єрмак, він потролив фактично росіян і зробив репост картинки палаючого Кремля з надписом «Цей день ми наближали як могли». І він зазначив: гарно намальовано. Ну, намальовано дійсно гарно. Хто з вас не бачив, подивіться, будь ласка, цю картинку. Вона є на просторах інтернету нашого. Ну, от просто, щоб розуміти, що ми теж займаємо сильну позицію. Ну, зараз це ж знову ж таки змагання хто кого. Знову ж таки тиск. Недаремно саме на наступний тиждень припадає, я думаю, що буде активна дипломатія, якщо не човникова, то буде велика кількість телефонних дзвінків, обговорень, зокрема зі Сполучених Штатів, можливо, в Росію. Не виключаю, що Рубіо проведе телефонну розмову з Лавровим, проведе телефонну розмову з міністром закордонних справ України Сибігою. Будуть детальні обговорення. Рубіо зараз ще більше посилив свої позиції в Вашингтоні в адміністрації Дональда Трампа, оскільки він тепер не тільки державний секретар, а ще й радник президента США з питань національної безпеки. І якщо раніше між державним секретарем та радником з питань національної безпеки в команді президента могли бути різноголосся і певні протиріччя, то зараз їх не буде, тому що одна і та ж сама людина, але я не думаю, що вони будуть між собою протирічити. Це ж теж насправді очевидно. Отже, він посилює свої позиції і буде формувати політику, в тому числі по відношенню до України та Росії і по врегулюванню російсько-української війни, принаймні по тому, яким чином все ж таки прийти до припинення вогню терміном на 30 днів. Цю ідею підтримують Сполучені Штати Америки, підтримують країни Європейського Союзу і підтримує Україна. Це є спільна консолідована позиція, що ми прагнемо до припинення вогню терміном на 30 діб. І до цього потрібно змусити Росію, аби вони були готові до цього. В той же час ви знаєте, що важливі санкції і економіка Росії падає, про це на цьому наголосив президент України Зеленський, це дійсно так. Але є й інша інформація, що якщо подивитися дані і статистику, то чітко простежується тенденція, що проти Росії запроваджено найбільшу кількість санкцій в світі, фактично. Величезні обсяги, але саме по собі це не зупиняє і не стримує Кремль від продовження агресії. Тобто тут важливий цілий комплекс заходів. Санкції, так, але так само і вторинні санкції проти тих, хто активно продовжує співпрацювати з Росією. Це очевидно і потрібно робити. Ну і посилення України. Посилення можливе саме через такі спецоперації, які ми побачили напередодні. Я вам уже розповідав в попередньому відео про надуспішну спецоперацію наших героїчних захисників, захисниць з Головного управління розвідки Міністерства оборони, Служби безпеки України, Збройних сил, інших складових сил оборони та безпеки, які провели унікальну спецоперацію в історії. Знищили з надводного дрона, вони зуміли знищити літак Су-30 російський, який вартує 50 мільйонів доларів. Ба більше, ввечері 3 травня президент України підтвердив, що не тільки один літак, а й ще один літак на території окупованого Криму було знищено внаслідок вдалих і успішних дій українських підрозділів. Так само, тобто ми маємо і бачимо чіткі успіхи того, як діють наші підрозділи, і бачимо приклади інноваційності, креативності, успішності рішень які задіюються в розвитку наших надводних дронів, в розвитку наших безпілотників, які в майбутньому багато в чому будуть визначати та забезпечувати поле бою і параметри на полі бою, що так само важливо розуміти. Адже це означає, що ми спостерігаємо трансформацію, яка відбувається у нас на очах. І кожен, ну скажімо так, з кожним кроком ми бачимо все успішніші приклади того, як це змінюється і як це змінюється для нас на користь. Сподіваюсь, так буде і надалі, і ще не один літак вдасться знищити, якщо Росія не зупинить цю війну і не ухвалить для себе рішення припинити вогонь і далі сідати за стіл перемовин, як це закликають зробити Україна та Сполучені Штати Америки. Але демонстрація таких наших можливостей, того, що ми маємо, це теж є. Тобто, розумієте, є дві площини. Є практична, коли реалізовуєш і знищуєш літак, знищуєш систему ППО, знищуєш щось на землі, будь-що, будь-який ворожий об'єкт російський, він підлягає знищенню, це зрозуміло, військовий. Але так само важлива і демонстрація. Це містить і певні символічні речі, тому що, дивіться, ми маємо такі можливості, ми маємо спроможності. Подивіться, що вас очікує, якщо ви будете продовжувати свої терористичні акти, якщо буде продовжуватися війна, якщо будуть продовжуватися бойові дії. Ось вам, будь ласка, відповідь з того, що ми маємо і що можемо застосувати. Ось це дуже важливо, власне кажучи. Ну і треба сказати, що продовжується обговорення теми запровадження військового іноземного контингенту до України. Президент Володимир Зеленський дещо тут, скажімо, розбив певні ілюзії, які, можливо, у когось були. Він сказав, що таке запровадження і введення миротворчого контингенту можливо тільки після завершення війни. А про це заявив президент. За його словами, наразі обговорюються два сценарії такої присутності: від обмеженої символічної до масштабної із серйозними зобов'язаннями. Усе це після завершення війни. Ви ж розумієте, просто так вводити війська, ризикуючи втягнути їх у війну, ніхто на таке не піде. Він визнав, що всередині коаліції охочих є країни, де не бракує ініціативних лідерів, які готові відправити військовий контингент до України, але цей підхід потребує обережності. За словами Зеленського, перший варіант передбачає масштабну присутність миротворців, що має сенс за відсутності чітких гарантій безпеки з боку США. Другий варіант – обмежений миротворчий контингент, але із включенням механізму міжнародної безпеки, Аналогічно до 5 статті НАТО, яка трактує напад на одну країну як напад на увесь блок. Президент наголосив, що остаточне рішення залежатиме від конфігурації післявоєнних гарантій безпеки та готовності партнерів до глибокої участі у стабілізації ситуації в Україні. Ну, власне кажучи, зрозуміло, і вимальовується чітка картина того, що на сьогоднішній день ще немає остаточного фінального рішення і концепту, яким чином має розташовуватися місія, в якій кількості представників яких країн. Ну, приблизно ми розуміємо, що це має бути під керівництвом Лондона та Парижу, Франції та Британії. Чи Британії та Франції, відповідно, вибачте. Були заяви про те, що Канада може долучитися своїми військами, Туреччина так само, що підтверджує думку, що це не тільки з країн Європейського Союзу, як робилися заяви політиками в медіа, а це можуть бути і країни з-поза меж ЄС. Але, знову ж таки, конфігурація безпеки ще вбачається так, що вона перебуває на стадії консультацій, перемовин, хоча ми бачимо, що принаймні зустрічей, саме зустрічей і можливих телефонних контактів протягом цього тижня, тижня, що минає, не було. Ймовірно, сторони обдумують сценарії розвитку подій, ймовірно, зважують пропозиції, можливо, на меншому там рівні представництва радників, консультантів ведуть певні обговорення та дискусії Україна з європейцями та з американцями, будуть робити це і наступного тижня для того, щоб прийти до якогось рішення. Поки що скидається на те, що єдине рішення, яке є і має консенсус, це те, що ми прагнемо припинити вогонь, і фактично звертається президент України, не тільки України, до Росії з тим, щоб вони вжили відповідних заходів і припинили вогонь щонайменше на 30 діб. Поки що це чи не єдиний такий сценарій робочий, який пропонується. Ну а далі, це ж уже зрозуміло, далі це процес перемовин, який, вочевидь, може бути доволі таки непростим, а складним. Ми це повинні розуміти. Але і плюс це означає, що той режим припинення вогню, який буде запроваджено на 30 днів, може бути пролонговано, продовжено іще на 30 днів. Тобто тут ну, є таке, скажімо, є підстави вважати, що це може статися саме і таким чином.
Тим часом Марк Бернс, це духовний радник Дональда Трампа, не зупиняється. Він відвідував Україну кілька тижнів тому, і він знову ж таки висловився публічно в підтримку України. І зазначив наступне. Я зустрічався з президентом і поділився із ним і Білим домом тим, що я пережив в Україні. Я розповів про звірства, які росіяни чинять з українськими жінками, дітьми, людьми похилого віку та цивільним населенням. Я поділився історіями про 20 тисяч викрадених дітей і 700 місць віри, які стали мішенню для росіян, сказав Бернс. Відповідаючи на запитання, як Трамп відреагував на його розповідь, Бернс зазначив, що президент США завжди турбується і піклується про невинних людей, які гинуть. Президент проявляє стурбованість і турботу до невинних людей, які вмирають і страждають. Ось чому ви бачите, що він чинить більший тиск на Путіна і висловлює своє невдоволення Путіним, зазначив Бернс. Ну, цікаво насправді, тому що ми бачимо, що Бернс говорить про тиск на Путіна, можливо, він не є таким видимим, але і сам президент США Трамп раніше говорив про те, що він застосовує елементи тиску на Путіна. Ну, поки що не видно, щоб Путін прогнувся, щоб ці елементи тиску дійсно завдали такого, вибачте за тавтологію, тиску, аби Росія була готова до відповідних рішень по припиненню вогню і по зупинці війни. Ну, поки що не спостерігається, але що цікаво ще Бернс сказав, що Трамп піклується про людей, і це лягає в ось ті висловлювання президента США, в ту конфігурацію, яку він обрав, коли він каже про те, що цю війну потрібно зупинити, тому що гинуть люди, гинуть люди з обох сторін, руйнуються храми, церкви. Тобто Трамп це доволі таки часто повторює, і він постійно каже, треба припинити, треба припинити, при цьому не завжди артикулюючи, що Путін має зробити і зупинити ці обстріли, що Україна готова. Президент України неодноразово навіть цього тижня підтверджував, що ми готові. Але чи готова Росія? Зараз крок за ними, за Путіним. Яке рішення ухвалить він? А він буде тягнути, очевидно, зрозуміло. Ну, я ж кажу, що протягом наступних кількох днів мають, ну, прогнозую, серйозні такі перемовини, доволі активні, якраз 5, 6, 7 протягом цих трьох днів, з понеділка по середу, можливо, навіть і сьогодні розпочнуться. От певні консультації щодо того, яким чином це забезпечити. Ну, а тим часом українські сили будуть брати участь в параді перемоги в Британії. Британська сторона запросила Збройні сили України відзначити перемогу в Другій світовій війні над нацизмом, і Збройні сили України будуть представлені на цьому параді. А президент США Трамп хоче провести парад на свій день народження 14 червня.
Він хоче провести такий великий парад. Йому це подобається за версією колишнього радника президента США з питань національної безпеки ще в час, коли Трамп був 45-м президентом, Джона Болтона. Трампу дуже подобаються насправді паради, символізм, акціонізм і все, що відбувається довкола. Тобто він полюбляє це, тому, ну, вочевидь, вирішив, що потрібно це проводити. Ну, а Пєсков, зрозуміло, розкритикував цю ідею, щоби, значить, не проводили. Тим часом США успішно випробували гіперзвукову ракету за технологією морського пуску. Випробування стали першим запуском ракети з можливістю швидкого удару, що використовує технологію холодного запуску. Така технологія дозволяє військово-морським силам виводити ракету з платформи та досягти безпечної відстані над кораблем перед запалюванням першого ступеня. Ну, тобто, дійсно, ми бачимо, що гіперзвукова зброя продовжується розробки. Раніше в Сполучених Штатах скептично дивилися на ідею розробки гіперзвукової зброї, але ми бачимо, що зараз, можливо, після того, як знову ж таки досвід російсько-української війни і застосування державою-агресоркою Росії різних типів та видів гіперзвукових ракет, можливо, вони підштовхують Сполучені Штати до того, щоб вони мали і власні відповідні розробки, ну ось такого плану, саме гіперзвукові ракети, хоча, підкреслюю, раніше Пентагон, Вашингтон, вони не були в захваті від такої ідеї. Ну, а видання The Times пише британське, що США боялися дати Україні достатньо зброї для перемоги у війні. Про це заявив екс-директор ЦРУ Ральф Гоф в інтерв'ю The Times сказав те, що ми і так розуміли, Сполучені Штати свідомо озброювали Київ так, щоб він міг вистояти, але не перемогти. Ми дали Україні достатньо зброї, щоб стікати кров'ю, але не виграти. Так називається матеріал. Байден та інші партнери, на думку Гофа, затягували постачання критично важливої зброї. Путін залякував Захід ядерною риторикою, і все це проковтнули, вважає екс-розвідник. Гоф також розповів, що через позицію Трампа та його не допустили до найвищої посади ЦРУ. Зараз він регулярно їздить в Україну, просуває інвестиції та технології, можливо тому, що відчуває провину за те, що не зміг зупинити війну. Через розуміння того факту, що західної зброї достатньо для перемоги не буде, Україна розпочала шукати асиметричні рішення, такі, наприклад, як ударні морські дрони, один з яких вчора збив російський літак. Ну ось так, таких повідомлень було багато, і чим ближче ми рухаємося до припинення вогню і ймовірного завершення війни, тим більше і частіше таких откровень ми можемо побачити. Те, що дійсно так, коли спостерігалась така тенденція, коли Україна могла здійснити серйозний ривок, і нам потрібно було більше озброєнь, ми могли зіткнутися з тим, що ми не отримували достатньої кількості вчасно і в повному обсязі того, що нам вкрай необхідно. І зараз ми бачимо, що це підтверджується думкою екс-розвідника, екс-директора ЦРУ, це підтверджується думками провідних фахівців. Те, що нам потрібно розвивати асиметричне рішення, будувати дрони, роботизовані платформи, системи радіоелектронної боротьби, керування полем бою – це факт. Але нам потрібна все рівно підтримка Сполучених Штатів, наших стратегічних партнерів Європи, як у виробництві зброї, постачання компонентів для виробництва, так і реалізації спільних проєктів, в тому числі в сучасних інноваційних технологіях із застосуванням штучного інтелекту, для того, щоб розвивати наші спроможності та можливості, посилювати здатності нашої оборонної індустрії і рухатися вперед. І тому я традиційно нам нагадую, і вам всім, друзі, що попри все, ми з Божою допомогою та впевненістю рухаємося вперед. Підпишіться, будь ласка, на цей канал, поставте лайк відео, бережіть себе і слава Україні!